В студії Світлана Кренців, ви дивитесь новини Стрия та області. Вітаю! Сьогодні у випуску: дефіцит героїв. В Україні нема послідовників великих патріотів. Суперники у Стрию виставу Дрогобицького театру бачили стрияни. Щеплення для всіх. На Львівщині проходитиме тиждень імунізації. Про це та більше вже за мить. Україна без героїв. Такий висновок зробили учасники жалобного мітингу у селі Станків Стрийського району. Немає кому сьогодні продовжувати справу загиблих героїв. Із жалем констатували присутні в той день на мітингу. Чому така ситуація склалася в Україні і хто в цьому винен, дивіться вже зараз.
Одразу після церковної служби місцеві станківці та представники Конгресу українських націоналістів і братства вояків ОУН-УПА Стрийщини вирушили до могили загиблих односельців, які загинули за волю України від рук польських, німецьких і московських окупантів. Після панахиди вони згадали всіх похованих тут і далеко від рідного села станківців поіменно, провівши своєрідний перегук кроків. Багато з імен було оприлюднено вперше. Відбулося покладання квітів. Своєрідним пісенним салютом загиблим стали повстанські стрілецькі пісні у виконанні всіх присутніх, серед яких, як і жалем зазначив у своєму виступі голова районної організації КУНу Микола Магас, було мало молоді.
І не думайте, що швидко прийде нам наша ота Україна, за яку воювали наші повстанці. Не буде ще її, бо молодь наша ще не є активно включена в ту громадську роботу. Одиниці тільки, одиниці. А ці одиниці не створять критичної маси і не перевернуть на Україні то, що зараз у нас робиться.
Поголовна імунізація населення. З двадцятого по двадцять шосте квітня Львівщина візьме участь в проведенні Європейського тижня імунізації населення під гаслом «Попередити, захистити, щепити». Про це повідомила прес-служба Головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації. Одночасно тиждень імунізації пройде у тридцяти трьох країнах Європи, а також паралельні заходи проведуть і в Сполучених Штатах Америки. Тиждень скерований на формування у населення розуміння того, що кожна дитина потребує захисту від інфекційних хвороб з допомогою вакцинації і має на це право. Заходи Європейського тижня імунізації передбачають підвищення грамотності населення з питань вакцинації, підвищення кваліфікації працівників охорони здоров'я в цих питаннях, формування належної політичної підтримки зі сторони керівників виконавчої влади, програмам вакцинопрофілактики. Запобігання інфекційним захворюванням в Україні здійснюється імунізацією населення проти десяти інфекцій.
Депутати проголосували за здоров'я. дев'ятнадцятого березня Верховна Рада більшістю голосів підтримала проект закону, за яким має бути посилена протидія поширенню куріння в Україні. За закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів проголосувало двісті сорок сім депутатів, повідомляє прес-центр Коаліції громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. Законопроект передбачає повну заборону куріння в громадському транспорті, в тому числі в поїздах та таксі. Крім цього, площа попереджувальних написів на пачці збільшується з тридцяти відсотків, як це є зараз, до п'ятдесяти відсотків. За законом вперше вводиться відповідальність для юридичних осіб за куріння в громадських місцях. Відтепер у державних поліклінічних закладах охорони здоров'я створюватимуться окремі кабінети або програми з діагностики, консультування, профілактики та лікування тютюнової залежності. Луценко звернувся до штрафників. Водії мають сплачувати штрафи лише за тими квитанціями, на яких зазначено розрахунковий рахунок державного казначейства. Про це нагадав на брифінгу міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко, звертаючись з таким проханням до всіх водіїв. Я просив би громадян, які одержують подібні квитанції, звертати обов'язкову увагу на реквізити. Ви можете сплачувати штрафи тільки на рахунок державного казначейства і більше нікуди, сказав міністр. Він пояснив, що ці гроші не йдуть ні на зарплати, ні на пенсії міліції. Вони не йдуть на якесь заохочення державних службовців. Водночас Юрій Луценко зазначив, що міліція готова оперативно реагувати на факти махінації, пов'язані із зазначенням невірних розрахункових рахунків. У разі, якщо вам прийшов лист інакший, дайте, будь ласка, знати до ем ве ес. Ми із задоволенням перевіримо, хто стоїть за фіктивними рахунками, запевнив міністр. Трагедія в Стрию, а саме трагічну оповідь про війну і любов під назвою «Суперники» поставили на сцені Стрийського міського будинку культури актори з Дрогобича. Львівський обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича гастролює з новою виставою. Сама п'єса «Суперники» народилась вже давно в Білорусії, але там на сцену так і не вийшла. Тільки в Україні трагедія війни і любові ожила у грі акторів. Історія людини, яка жила в окупованій у час Другої світової війни, втрата коханої жінки, нестерпні спогади, які переслідували чоловіка впродовж всього життя жахливими снами, сцени, які поставили у виставі «Суперники». Вчора подивитись на гру акторів прийшло чимало стриян. Сюрприз від «Київстар» або мобільне шахрайство. З вісімнадцятого березня абоненти одного з операторів зв'язку отримували смс-повідомлення про начебто участь в акції «Виграш тисячі гривень». Проте отримати свої гроші так званий переможець може отримати тільки за умови, якщо перекаже на сервісний номер сто гривень. Ще й до всього абонент-щасливчик матиме безкоштовні дзвінки в мережі протягом року. Та коли один із потерпілих зателефонував до офіційного представництва компанії «Київстар», там запевнили, що жодних акцій на цей час не проводять. А всі, хто таки переказав гроші на невідомий номер, стали жертвами шахраїв. Тож будьте обережними, адже, як відомо, безкоштовний сир буває лише у мишоловці.
Хто ти майбутній олімпієць? Саме під такою назвою у селі Верчани відбувся перший регіональний турнір з важкої атлетики серед школярів. Змагання відбулись на базі дитячої юнацької спортивної школи «Старт». Майже два десятка учасників віком від дванадцяти до сімнадцяти років вів на помис майстер спорту ес ер ес ер Віктор Ільницький. Капітан команд Моршина, Верчан і Дашави підняли прапор змагань. Боротьба тривала навколо подолання важкої штанги. Кожен хотів показати найкращий результат. У своїх вагових категоріях золоті медалі підняли Ключик, Гаврильців, Дудка, Дюк, Форкуца, Скворцов і Гринишин. А в загальнокомандному заліку із сумарним результатом дев'ятсот вісімдесят сім кілограмів перемогла Верчанська ДЮСШ «Старт». Переможці турніру візьмуть участь в обласних змаганнях.
Я думаю, що на другий рік до нас приєднається і Городок, і е, Жидачів, і ми проведемо на більш вищому рівні ці змагання з результатом кращим. Я вам бажаю міцного здоров'я, щоб завжди змагання проходили без травм, і всього вам найкращого.
На сьогодні це все. Нагадую, всі новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Дякую, що були разом з нами. На все добре. Спонсор рубрики «Салон Магія краси». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині хмарно, дощ. Атмосферний тиск сімсот сімнадцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Температура вночі від одного до трьох вище нуля. Вдень плюс два, плюс чотири.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a man and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».